Чорнобильцям масово приходять листи про те, що їхню пенсію вже нараховують не з їх заробітної плати в зоні відчуження, а з п'ятикратного розміру заробітної плати. Але зазвичай це незаконно. Основною мотивацією пенсійний фонд зазначає той факт, що нібито відсутні первинні документи, які підтверджують довідку про зарплату. Особливо це стосується тих, хто працювали в зоні відчуження, а далі переїхали і перебували на обліку в Донецькій області. Тобто проживали, наприклад, Маріуполь, там чи інша Донецька, Луганська області. І відповідно на сьогоднішній день отримати якісь додаткові документи фактично здебільшого є неможливо. Це типова політика насамперед, наскільки показує досвід Головного управління Пенсійного фонду в Донецькій області. Якщо ви також стикнулися з такою ситуацією, вам нараховували спочатку з вашої заробітної плати розмір вашої пенсії, а потім взяли в цьому році в вересні, жовтні, змінили, зменшили, почали нараховувати з п'ятикратного розміру, це незаконно. Це можна вирішити. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся.